Сьогодні архівне відео поверне нас в далеке мирне життя 30-річної давнини, коли ми ставали незалежними і не розуміли, що таке незалежність. Пройшло 30 років, і зараз, дивлячись на ці історичні кадри про селище Савинці, в якому я живу, замислююся, як наше покоління не змогло побудувати таке суспільство, щоб люди були економічно незалежними і жили по законам, а не по поняттям.
Ось так воно виглядає з висоти пташиного польоту. Воно майже нічим не відрізняється від інших міст і селищ нашої країни. Але в той же час в цьому селищі знаходиться три заводи – цукровий, цегельний та комбікормовий, хлібокомбінат, елеватор, відгодівельне міжгосподарське підприємство по вирощуванню свинини, два колгоспи «Маяк» та «Довгалівський», а також харчосмакова фабрика. Як бачите, в цьому селищі Савинці великий промисловий потенціал, і це наші мешканці відчувають. Полиці магазинів, порівняно з недалеким минулим, не пусті. Тут є і промислові, і продовольчі вироби, але ціни, які є на ці вироби, не влаштовують майже всіх. І, на жаль, бідують не пенсіонери, а ті люди, які працюють на деяких підприємствах або в колгоспах. Зарплату та дотації задержують, а якщо й одержать вони свої 50 або 150 тисяч, то з ними до магазину можна зайти, наче до музею. Одним із головних підприємств є Савинський цукровий завод. В цьому році він відмітив свій ювілей, своє 30-річчя. Як же працювали цукровики в цьому році? Для того, щоб оплатити за буряк, паливо та інші матеріали, завод повинен був взяти кредит в сумі 35 мільярдів карбованців під 250% річних. За цей час завод прийняв 395 тисяч тонн цукрового буряку і виробив 29 тисяч 440 тонн цукру. Зараз оптова ціна така, що якщо продати весь цукор, який є на складі, то цього недостатньо буде, щоб розрахуватися за кредити проценти. Якщо в магазині цукор коштує 8200 карбованців, то з цих 8200 для цукрового заводу попадає лише 3 тисячі. От і є над чим задуматись нам всім, але в першу чергу Верховній Раді. Поряд з цукровим заводом розташований комбікормовий завод. План на рік 32 тисячі комбікормів на цей час вже виконаний. План перед державою люди виконали, але держава за людей не піклується повністю. Посудіть самі, держава за здане зерно з колгоспами розрахувалася по старих цінах, і за комбікорм зараз платити їм нічим. В результаті цього завод працює собі в збиток. Та таке довгий час тривати не може. Поруч з цим господарством в 1989 році на пустирі розпочалось будівництво Савинського м'ясокомбінату. В перший же рік були збудовані оці споруди. Але, на жаль, ось уже третій рік будівництво законсервоване. Причина – нема господаря.
Міжгосподарче об'єднання по виробництву свинини працює стабільно. Рівень виробництва за останні 3 роки не знижується, незважаючи на всі ті обставини, в яких опинилося це господарство. Державі продано 600 тонн свинини, близько 3000 голів поросят реалізовано на ринку. В цьому році заселено два 40-квартирних будинку і планується житло будувати ще. Побудований гуртожиток для робітників комбікормового заводу на 155 місць. Збудований 40-квартирний будинок на кошти цукрового заводу. У вересні місяці в центрі селища почали будувати 80-квартирний будинок на кошти колгоспу «Маяк». Цей колгосп – одне із кращих господарств району. В цьому році він зайняв друге місце при підведенні підсумків по збиранню урожаю всіх культур серед всіх колгоспів і радгоспів району. Одних тільки зернових колгоспники зібрали по 43,9 центнерів з гектара. Це найкращий урожай за всі роки існування колгоспу. Непоганий був урожай соняшника, цукрового буряку, гречки. Та за ці культури держава вже розрахувалася. А зараз гроші потрібні і на пальне, і на заробітну плату. І це зараз. А що буде весною, коли прийдеться сіяти? Де брати гроші? Відповідь на це питання всі керівники господарств дали таку, що якщо держава в найближчі дні не задає за свого кормильця, то майже всі господарства розпадуться саме по собі. Адже що це за держава, коли працювати стає збитково? Погано йдуть справи і в інших господарствах нашого селища, таких як елеватор, хлібокомбінат, РТП та харчосмакова фабрика. І не вина господарства трудівників, що всі ми з вами зараз опинилися в такому скрутному становищі. Через декілька десятків хвилин всі ми з вами будемо зустрічати новий 1994 рік. Від імені своєї зйомочної групи я хочу поздоровити всіх мешканців нашого селища з цим святом, побажати здоров'я, щастя, успіхів в роботі і навчанні. Хай здійсняться всі ваші мрії і побажання.